Північнокорейські військові страчували українських солдатів, які хотіли здатись у полон. Про це пише американське видання Wall Street Journal, посилаючись на нотатки неназваного офіцера ка ен де ер. Це, за свідченнями з документів, вилучених у військового із ка ен де ер, відбувалось у Курській області. Наші бійці, які бачили, як падають інші товариші, безжально вбивали тих, хто намагався здатися, цитують північнокорейського офіцера журналісти. Тим часом нове відео допиту одного із полонених солдатів ка ен де ер оприлюднив президент Володимир Зеленський. На ньому молодий військовий говорить, що служить у війську ка ен де ер із сімнадцяти років за призовом, стверджує, що не знав, куди потрапив та з ким воюють північнокорейці. А з ка ен де ер їх перевозили російським вантажним поромом.
러시아 배가 털고 피오 배 시작했다고.
Я пам'ятаю, що це, напевно, був російський пором, але не військовий, а просто для перевезення вантажів.
이게 다 아직까지도 우크라이나에서 싸우는 걸 통하는
Я сам не знав до того, як приїхав у Росію, що я воюватиму тут, у Росії, і навіть не знав, проти кого ми воюємо.
실제 전쟁 할 때까지도.